Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, вітаю вас. Слава Україні! Дуже рада вас бачити і чути.
Доброго дня, героям слава.
З заяв Дональда Трампа, з останніх його заяв вчорашніх про те, що він офіційно оголосив про мито в розмірі двадцять п'ять відсотків на імпорт товарів з Індії з першого серпня. Це що означає? Що крига скресла і перший пішов, якщо говорити грубо, окреслюючи ситуацію?
Ні, ну це по сукупності обставин. Це що я завжди говорив останній рік <laughs> і продовжую говорити. У Дональда Трампа конфлікт інтересів з Росією пов'язаний з нафтою та газом, і він буде посилюватись. І зараз він це реалізує, тому що там же, коли він підвищував ці, підвищував ці мита, він же і про Росію говорив. Тому що Індія щось не, не так швидко, як хочуть Сполучені Штати Америки, не хоче знайти на карті Саудівську Аравію, так, і починати ну, купувати, купувати нафту там, як це вони робили до двадцять другого року. Ось це одна, одна з причин. Далі сьогодні тиснуть вже на Бразилію, вона теж там купує російську нафту. Ось, і, звичайно, що <clears throat> тиснуть вже, ну, погрожують безпосередньо Росії. Він може зробити це одноосібно, запроваджувати ці вторинні санкції, тому що у нього є такі повноваження. Там ще цікавий момент, що відбулося. Трамп зняв обмеження з компанії «Шеврон», яка видобуває нафту в цьому Венесуелі, для того, щоб вона експортувала нафту до, до С Ш А. Це, до речі, більш важливий момент, бо в Венесуелі в дійсності більше нафти, наприклад, ніж Саудівська Аравія розвідана. І а, тому ці всі процеси, в тому числі пов'язані з Китаєм, з перемовинами Китаєм і тиск на нього, тому що я взагалі вважаю, що зараз американці вже, ну, бачать якусь конфігурацію майбутньої війни проти Китаю і вибудовують антикитайську коаліцію. І тиск, тиск на Росію, в тому числі пов'язаний з тим, щоб не дати можливість китайцям взагалі буде отримувати нафту саме з Росії, тому що це не підконтрольна, не підконтрольна американцям артерія нафти та газу, бо вона йде по суходолу.
Угу. Добре, тут зрозуміло. Давайте ще про погрози кілька слів згадаємо. І про те, що ще написав в соціальній мережі свої Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки. І він каже, що, що йому, в принципі, начхати, що буде з економіками і Індії, і Росії, і якщо вони хочуть, хай йдуть на дно. В принципі, якщо Зрозуміло, що Росія здобула імунітет до санкцій, про це говорять вже і сенатори, і інші представники влади в Сполучених Штатах Америки. То у випадку з Індією, чи можемо ми говорити про те, що Індія прагне здобувати такий імунітет до санкцій?
Ну, не зовсім так Ліндсі Грем говорить. Він сказав, вони здобули санк... імунітет, коли були інші правила. Вони правила тепер будуть міняти. Тобто так тиснути на Росію, як тисне Трамп, в принципі, Байден і не збирався. Знову таки ми виходимо в конфлікт по нафті та газу. Байдену потрібна була високі ціни на нафту, у нього був зелений перехід. А Трампу все це не потрібно, він же все це скасував. І дивіться, через падіння ціну на нафти у росіян вже дефіцит бюджету на кінець року буде в вісім разів більше, ніж вони планували. А, падають основні галузі, це і чорна металургія, і вугілля, і все, що з цим пов'язано. І а, а, попередня адміністрація спокійно дивилася, що вони розширюють продаж нафти та газу до Китаю. А зараз Трамп, скоріш за все, буде, не, не буде це, це терпіти. Тим більше, дивіться, я не виключаю, що він взагалі хоче добитися, щоб Росія законсервувала свої свердловини. А для чого їм це потрібно? Ну, якщо вони будуть тиснути на Китай саме от таким чином. А для того, щоб китайці не змогли їх розконсервувати. Коли почнеться великий конфлікт зі Сполученими Штатами Америки, у Китаю не буде додаткових ресурсів, де вони можуть здобути нафту та газ. А якщо росіяни почнуть після санкцій, які вони, скоріш за все, в якомусь форматі запровадять, законсервовувати свої свердловини, вони їх швидко взагалі відновити не зможуть, тому що там, ну, зовсім інший клімат. А по Індії, ну, звичайно, що ні. Індія прагне бути, прагне бути відкритою економікою, стати таким другим Китаєм. Беззаперечно, вони цього не, не збираються робити. Але, е, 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 так би так цензурно сказати, намагання сидіти на двох стільцях, Трамп всім показує, що не вийде.
Угу.
Що або-або, або ви з нами, або ви проти нас. Тобто він фактично зараз будує антикитайську коаліцію. І вся ця е, хитро зроблені люди, які країни, які удають, що начебто вони з американцями при цьому не показують конкретних кроків, а на них будуть наслідки. Тому я підозрюю, що індуси швидко, скоро скажуть, що вони все зрозуміли. І натяки Євросоюзу після е, Після того, як був е, запроваджені санкції проти ен пе зе е, в Індії, вони теж вже зрозуміли і знову, знову знайдуть Саудівську Аравію і почнуть там брати, брати нафту. А Саудівська Аравія, в принципі, не проти замістити всі ці обсяги, які може недопоставити Росія.
Угу. Ну і наостанок, коротко, не можу вас не запитати про те, що відбувається, знову ж таки, в соціальних мережах, про заяву Дональда Трампа, там, де він говорив, розповідав про те, що він накладає санкції і що, в принципі, йому байдуже на економіку Індії і Росії. В кінці сказав, що передайте Медведєву, колишньому провальному президенту Росії, який вважає себе все ще президентом, що він стежив за словами, він вступає на дуже небезпечну територію. Звісно, Медведєв похмелився, набрався ще більше сміливості і почав погрожувати Трампу, ображати, сказати, щоб він щось згадував. Що це за гра і наскільки вона є небезпечною для Росії і для Медведєва в тому числі?
Ну, я вважаю, я вважаю, що те, що говорить Медведєв, це таке підсвідомо кремлівські думки, це раз. І далі, це особиста позиція Медведєва, а все він чудово розуміє. Ну, те, що він бухає, це зрозуміло, але це не новина для Росії. Але <laughs> я думаю, що Медведєв спеціально себе так поводить зухвало, для того, щоб його не розглядали в якості потенційного претендента на президента Росії після Путіна. Тому що він знає правила гри в Росії, він є небезпечним претендентом, оскільки він був президентом. Він був президентом і залишився живим. І залишається зараз таким, знаєте, завжди тиском на будь-яку людину, яка буде зараз після Путіна. І тому він спеціально робить, що він, що він явно неадекват для того, щоб його не, не, не розглядали, тому що він просто жити хоче. А ось, а так, загальна, загальна думки, які він говорить, це те, що в дійсності думає Кремль, а не, не може сказати. Але Медведєв із задоволенням це підхоплює для того, щоб я сказав, з якою, з якою метою він це робить. А так, ну, нехай говорить, чим більше говорить, тим краще для нас. Нам вже цікаво, нам вже цікаві результати, ми повинні вболівати в даному випадку за всі команди.
Абсолютно точно. Тому нехай ще більше пише погроз Дональду Трампу і подивимося, чим це все закінчиться. Пане Тарасе, дякую вам щиро за те, що знайшли час, приєдналися до нас, поділилися своїми думками. Бережіть себе, традиційно кажу вам, і до наступних зустрічей. Тарас Загородній, політолог, був з нами на прямому зв'язку.